І так, приготувала я пахлаву по рецепту з Тіктоку, і я вам скажу, це просто бомба. Це така смакота, що за вуха не відтягнеш. Дивіться рецепт. Тісто філо розрізаю я навпіл по розміру свого противня. Горішки передроблюю через блендер і кожний шар викладаю на противень, змазуючи вершковим маслом. Дно теж змастила вершковим маслом. Кожний третій шар я присипаю горішками. Так в мене вийшло три шари горішки, три шари горішки, три шари горішки і зверху два шари тіста. На це все в мене йшло о, ціла пачка вершкового масла двісті п'ятдесят грам, триста грам горішків і пів пачки тіста. Потім це все я розрізаю на ось такі прямокутнички і ставлю в духовку випікатися тридцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Тим часом варимо сироп. Беремо двісті мілілітрів, двісті грам води, триста грам цукру і варимо, помішуючи п'ятнадцять хвилин. Потім я додала ще столову ложку меду, це все розчинила. Гарячу пахлаву, коли вже спеклася, дістаємо і заливаємо гарячим сиропом. І це все діло залишаємо на годинки три-чотири, щоб воно все гарно пропиталось. Коротше, виходить така смакота, просто нереально. Дуже смачна пахлава. Всім рекомендую, я в захваті. Цей рецепт реально дуже класний. Всім смачного!